Давайте ми з вами пройдемо невеличкий короткий тест. Скажіть, будь ласка, чи ви коли-небудь говорили неправду? Я думаю, ви скажете, говорили. Як називається людина, яка говорить неправду? Брехун, обманщик. Скільки разів треба сказати неправду, щоби стати обманщиком? Звісно, одного досить. Йдемо далі. Чи ви коли-небудь брали чужу річ? Спеціально чи не спеціально? Я думаю, що всі ми скажемо, що було. Як називається людина, яка бере чуже? Вона називається злодієм, крадієм. Скільки разів потрібно це зробити, щоб стати злодієм або крадієм? Звісно, одного досить. Чи ви коли-небудь дивилися на жінку чи на чоловіка з пожадливістю? Я думаю, що всі скажуть так. Ісус сказав, що хто подивиться на жінку чи на чоловіка з пожадливістю, той уже вчинив перелюб у своєму серці. Ми не беремо, друзі, десять заповідей, ми не беремо шістсот тринадцять, але лише ці три заповіді. Не кради, не свідкуй неправдиво і не чини перелюбу. Ми винні в цих трьох заповідях. Ось уявіть собі, що ви стаєте перед Божою справедливістю після закінчення вашого життя. На основі цих трьох заповідей, що ви почуєте? Оправданий чи осуджений? Законом пізнається гріх. Закон виявляє гріх. Отож, друзі, ми всі винні. Але якщо ви досі думаєте, що вам немає за що каятися і вашої вини перед Богом немає, це означає одне – ви просто не стояли під Голгофським розп'яттям. Погляньте, будь ласка, на текст з книги Ісаї, п'ятдесят третій розділ, п'ятий і шостий вірші. А він, тобто Христос, був ранений за наші гріхи, розбитий за наші провини. Кара на ньому була за наш мир, і його ранами ми уздоровилися. А Господь поклав на нього гріх усіх нас. Друзі, ми винні перед Богом в тому, що кожен наш вчинок є порушенням Божого закону і Божих вимог. Отож, для чого нам каятися? Ми поговоримо в наступному відео.